Замовлення готове. Замовив для клієнта ось такий колекторний двигун на п'ятсот вісімдесят п'ять ват. Під'єднав регулятор обертів модернізований. По модернізації стоїть ось такий радіатор охолодження на симісторі. Реверс, кнопка реверсу. Ось така фішка під'єднання, яка від'єднується і під'єднується. Так, ось так виглядає дріт і вилка. Так, перевірка замовлення. Живлення. Обираю реверс і газу. Тут є внутрішній регулятор, яким можна підкрутити швидкість, точніше зробити е, більш чутливою або менш чутливою ось цю ручку. Перемикаю реверс. Газку. Ось так працює двигун з регулятором в парі. Е, втрати потужності під час навантаження не буде, тому що цей регулятор спілкується з двигуном за допомогою датчика руху і цим самим компенсує втрату швидкості під час навантаження.